Розділ двадцять перший. Якщо на землі, яку Господь твій Бог дає тобі у володіння, буде знайдений убитий, який лежить у полі, і невідомо, хто його вбив, то твої старійшини й судді вийдуть та зміряють відстань до міст, що навколо вбитого. Коли буде визначене найближче до вбитого місто, то старійшини того міста візьмуть ялівку з великої худоби, яка ще не була задіяна в праці і яка не ходила в ярмі. Старійшини того міста приведуть ялівку в дику долину, яка ще не оброблювалась, не засіювалась, і в тій долині зламають ялівці шию. Тоді підійдуть священники, нащадки Левія, оскільки Господь твій Бог обрав їх, аби йому служили і благословляли Господнім іменем, і щоб за їх вказівкою вирішувалась кожна суперечка і кожна складна справа. Отже, всі старійшини того міста, що наближче до вбитого, вмиють свої руки над ялівкою, якій зламано в долині шию, і озвуться такими словами: «Наші руки не пролили цієї крові, і наші очі того не бачили. Прости, Господи, свій народ, Ізраїль, якого ти визволив, і не допусти, щоб невинна кров залишилась на твоєму народі Ізраїлі. Так вони будуть очищені від тієї крові, і так ти загладиш гріх невинно пролитої крові спосеред себе, якщо учиниш те, що справедливе в очах Господа. Коли ти вирушиш на війну проти своїх ворогів, і Господь твій Бог видасть їх у твої руки, і ти захопиш у них полонених, і побачиш серед полонених вродливу з вигляду жінку, уподобаєш її та захочеш узяти її собі за дружину, то введеш її у свій дім, а вона нехай обстриже свою голову, обітне свої нігті, а також здійме з себе одяг свого полону. Протягом місяця вона мешкатиме у твоєму домі і оплакуватиме свого батька та свою матір. Після цього ти можеш зблизитись з нею і станеш її чоловіком, а вона буде твоєю дружиною. Якщо вона перестане тобі подобатись, то відпустиш її, куди вона забажає, але в жодному разі не продавай її за гроші. Ти не повинен ставитись до неї, як до невільниці, бо ти її принизив. Якщо в якогось чоловіка буде дві дружини, одна кохана, а друга нелюба, і вони обидві, як кохана, так і нелюба, народять йому синів, і первонародженим виявиться син нелюбої, то коли він даватиме своїм дітям у спадщину своє майно, то він не може визнати первородним сина коханої, нехтуючи первонародженим сином нелюбої, але визнає первородним сина нелюбої, наділивши його подвійною часткою з усього, що в нього буде. Адже він є початком його сили, і йому належить право первородства.
Якщо хтось має норовливого і бунтівливого сина, який не прислухається ні до голосу свого батька, ні до голосу своєї матері, і хоч вони його приборкують, однак він їх не слухає, то нехай тоді його батько і його мати візьмуть його, приведуть його до старійшин його міста, до брами того поселення і скажуть старійшинам його міста: цей наш син непокірливий і бунтівливий, не слухається нашого голосу, марнотратник і п'яниця. Тоді всі чоловіки того міста поб'ють його камінням, і він помре. Так викорениш зло спосеред себе, а весь Ізраїль, почувши про це, буде боятися. Якщо хтось скоїв гріх і буде винесений йому смертний вирок, і він буде вбитий через повішення на дереві, то його тіло не повинно залишатись на дереві протягом ночі, але неодмінно поховайте його того ж дня, бо кожний, хто висить на дереві, проклятий Богом. Тож не оскверняйте своєї землі, яку Господь ваш Бог дає вам у спадщину.